Усім вітання, мої дорогенькі! Досить давно спробували східний суп під назвою шурпа на березі Чорного моря на шляху українського чумацтва в Одесі. Після чого шурпа запала у наші серця, і ми почали готувати з року в рік цей знаменитий суп з тисячолітньою історією. І скажу вам правду, таки варто спробувати. Приготування цього цікавого, різнобарвного та багатого на продукти супчика – одне задоволення. Для класичної шурпи використовується баранина, але не всі люблять її через характерний присмак. Та і на ринку знайти баранину дедалі важче, як свинину. Тож готуємо зі свинини та телятини. Для шурпи беремо гарний шматок ребер, миємо його, чистимо і нарізаємо на порційні шматочки. Як бачите, реберця містять м'ясо та сало. Якраз цей жир й потрібен для наваристого та смачного з крапельками жиру бульйону. Ребра ідеально підходять для цієї страви. Головне, обирайте м'ясисті реберця, не голі кістки. Бульйон буде смачним не тільки завдяки м'ясу, а й кісткам. Вони теж додадуть багатого смаку та запаху. Готувати шурпи будемо вдосталь – 5 літрів. Ребер беремо 1 кілограм. До речі, головне правило нарізки інгредієнтів для шурпи – тільки великими шматками. Це стосується і м'яса, і овочів. Крім ребер, також беремо пів кілограма телятини. Нарізаємо її на порційні шматочки. Телятина менш жирна у порівнянні зі свининою і має більш делікатний смак. Таке поєднання буде чудовою основою для нашої страви. М'ясо нарізали, переходимо до приготування. Звичайно, також можна приготувати шурпу в себе на плиті, але от коли є можливість, готуємо її в казанку, бо це надзвичайно смачно. Казан вже добре розігріли, вливаємо 5 літрів чистої джерельної холодної води. Відправляємо все м'ясо у казан. Шурпа – це класика східної кухні. Говорять не тільки шурпа, а й шурва, шурво, чобра, чопра, сопра. Така кількість варіантів свідчить про те, що шурпу полюбляють у різних куточках світу, тому й назва зазнає локальних змін. Поки м'ясо закипає, будемо нарізати овочі. І першим важливим овочем виступає цибуля. Нарізаємо її півкільцями. Без цибулі шурпа не шурпа. І коли ви спробуєте приготувати цей суп вперше, будете здивовані, як це додавати у суп просто нарізану цибулю і її варити.
М'ясо починає кипіти. Слідкуємо, щоб не пропустити цей момент, коли на поверхні з'явилося перше шумовиння. Його акуратно збираємо, щоб наш бульйон залишався чистим. Як тільки почне інтенсивніше кипіти, буде важче зібрати цю піну. Взагалі існують три варіанти приготування шурпи. Перший – це коли м'ясо і всі овочі підсмажуються. Другий – коли готується шляхом томління. І третій називається варена шурпа, коли все вариться в одному казанку. На цьому етапі, коли зібрали піну і м'ясо поварилося 30 хвилин, відправляємо цибульку. Саме цибуля надає шурпі того притаманного смаку, який має отримати цей суп. Вона повністю розвариться до кінця приготування, і у шурпі буде відчуватися її цікавий та унікальний смак, який ви не зустрінете у інших супах. Накриваємо казан кришкою, нам не потрібно, щоб багато води випаровувалося. Фіксуємо час від цього моменту і варимо до готовності м'яса. Це приблизно 1 годину. Далі нарізаємо моркву. Вперше шурпу я спробувала в нашому місті героїв Одесі на відпочинку із сім'єю. Відтоді ця страва так запала мені в серце, що готуємо її вдома. Як я вже згадувала, овочі нарізаємо досить великими шматками. І моркву такими товстими кільцями теж. Нарізаємо болгарський червоний перець. Вибираємо стиглий та м'ясистий. На цю порцію вистачить одного великого перцю. У страві він повинен відчуватися, але смак не перебивати. Ви ж знаєте, перець має досить сильний смак. Картоплю середньої величини розділяємо тільки навпіл. Вона теж має бути помітною і великою у цій страві. Очищеної картоплі беремо 1 кг. Якщо картопля маленька, так і залишаємо. На черзі помідори. З них потрібно зняти шкірку. Щоб це легко зробити, заливаємо їх кип'ятком на 2-3 хвилини. Будемо використовувати червоні та жовті томати. Знімаємо шкірку, тому що помідора після варіння стає дуже ніжною та м'якою, і ця шкірка потім буде плавати у супі, а нам цього не потрібно, тому її забираємо. Після ошпарювання шкіра знімається легко, це не завдасть багато клопоту. Помідори мають приємну кислинку, яка освіжить смак супу та зробить його більш збалансованим. Щоб зберегти цей свіжий смак і ніжну текстуру шматочків, їх будемо додавати нарізаними в кінці приготування. А ще помідори додають супу яскравий червоний та жовтий колір, що зробить страву більш апетитною.
Час поглянути, як там вариться м'ясо. Запах просто неймовірний. Зазвичай, готуючи м'ясний бульйон, в який теж додаємо цибулю та моркву, але цілими, він не має такого вираженого аромату. А тут подрібнена цибуля надає чудовий запах, і її практично уже не видно, вона добре поварилася. До речі, додали сюди 3 цибулини. Після 1,5 години варіння м'яса відправляємо картоплю. Цей час може змінюватися в залежності від виду м'яса. Обов'язково спробуйте його, і якщо потрібно, варіть ще 30 хвилин, а може і більше. Додаємо один цілий гострий червоний перець до смаку. Відправляємо моркву. Суп вже починає набирати потрібного та звичного вигляду. Не забуваємо про часник, кладемо цілу головку, щоб пізніше легко його забрати. Додаємо 2 лаврових листочки та 1 столову ложку солі. Пізніше спробуємо і при необхідності досолимо. Вже на цьому етапі, смакуючи шурпу, відчутно, який наваристий та насичений бульйон. М'ясо ніжне та легко відділяється від кісточки. Це чудова м'ясна страва, в якій всі продукти вдало поєднуються. А ви знаєте, шурпу прийнято подавати гарячою і вживати з вогню. У деяких народів полюбляють діставати шматочки м'яса руками, а бульйон випивати. Головна умова – кожен має отримувати задоволення від свого поїдання. Накриваємо кришкою, варимо до готовності картоплі та моркви. Так як вогонь горить, жару досить багато, є можливість посмажити баклажани. Спробуйте, це смачно. Чекаючи, поки звариться картопля, нарізаємо помідори. Розділяємо їх лише навпіл. Як я вже згадувала, помідори мають кислинку. Вони чудово наситять бульйон своїм смаком та запахом і збалансують смаки інших продуктів, таких як солодка морква та солодкий перець. Жовті помідори трішки більші, їх ділимо на 4 частини. Тож залишаються 2 інгредієнти – помідори та перець, і суп буде готовим. Через 20 хвилин знімаємо пробу з картоплі. Дивимось, чи вона готова. Тому що після додавання помідорів картопля може залишитися твердою, якщо ще не доварилася.
Перше відправляємо болгарський перець і додаємо приправи до смаку. Це пів чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку меленого коріандру. Саме меленого, тоді він відмінно розкривається у страві, додаючи глибини смаку. Перемішуємо. Коріандр – це спеція, яка чудово підходить до м'яса. Вона має унікальний, злегка цитрусовий та солодкуватий смак, який добре поєднується з різними видами м'яса. Відправляємо помідори. Так як помідори досить ніжні та м'які, перемішувати не потрібно, щоб вони не втрачали своєї форми. І варити довго теж не потрібно, приблизно 5 хвилин і все буде готово. Шурпа – це надзвичайно красивий та смачний суп. Коли є достатньо свіжих, стиглих, налитих сонцем овочів, збирайте родину і обов'язково приготуйте цю страву. Зробіть собі у серпні традицію приготування цієї страви і кожного року будете з нетерпінням чекати цю подію. І знаєте що? Ви не пожалієте, а будете в захваті як від процесу приготування, так і від смакування. Для завершення цієї страви нарізаємо пучок свіжої петрушки. Все подвір'я вже так наситилося запахом шурпи, сусіди не можуть зрозуміти, що таке у нас готується, тому що страва не притаманна нашому регіону, а запах приємно незвичний. Відправляємо зелень і через 1-2 хвилинки забираємо шурпу з вогню. Зелень не потрібно довго варити, вона втрачає свій колір і взагалі її можна додавати вже перед подачею кожному у тарілку. Шкода, що неможливо продегустувати через екран цей смак, насититися цим запахом. Залишається вам тільки споглядати. Лише тоді, коли почнете відтворювати все на своїй кухні, відчуєте і запах, і смак. Ми уже не стрималися і все спробували. Це дуже смачно, відразу згадується той тихий, безтурботний та сонячний день в Одесі. Лише погляньте, як це гарно, соковите м'ясо, овочі різнобарвні, важко передати словами цю смакоту. Хоча про виникнення шурпи взагалі мало що знаємо, немає цікавої легенди чи історії створення. Скоріш за все, страва народилася серед пастухів, яким була потрібна калорійна і гаряча їжа, функцію якої чудово виконала шурпа. Пізніше вона стала улюбленою стравою і турецьких султанів, і татарських ханів, і навіть українських козаків.
До України шурпа потрапила у ті часи, коли козаки були союзниками з кримськими татарами. Коли два війська зібралися вечеряти, кожен хотів почастувати інших найкращою, найсмачнішою стравою національної кухні. Від українців, безперечно, подали борщ, а татари принесли перший рецепт шурпи. Після того вона поширилася територією країни, а в деяких містечках вважається ледь не традиційною стравою. В тарілку набираємо так, щоб були усі інгредієнти: шматочок м'яса, болгарський перець, помідори, морква, картопля. Приготувавши шурпу по рецепту, навіть вперше, ви будете їсти і їсти і не зможете зупинитися. У цьому випадку будете насолоджуватися смаком кожного окремого інгредієнта. Шурпа виходить густою, наваристою, має міцний прозорий бульйон, яскраві соковиті овочі, пряні спеції та зелень чудово доповнюють цю страву. Правильно приготована шурпа не тільки тамує голод, а й зігріває, заспокоює і додає сил. Поєднання соковитого м'яса з овочами, яке легко розділяється по волокнах, нікого не залишить байдужим і подарує вам довге почуття задоволення. А приготування в чавунному казані на відкритому вогні тільки підсилює смак. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.